Інформаційний підсумок подій п'ятниці дев'ятого червня. Про все, що сталося протягом минулої доби у Дніпрі та області, розкажуть мої колеги з місця подій. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Спочатку стисло про головне. Мертва риба та перебої з водопостачанням. Як у Криворізькому районі борються з наслідками екологічної катастрофи. Евакуація чотирилапих. Дніпровські волонтери рятують тварин з Херсонщини. чотириста сімдесят перша доба боротьби з російськими окупантами. Ворог завдав сім ракетних та сорок три авіаційні удари впродовж минулої доби. Крім того, здійснив сімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших сил оборони. Війська противника продовжують зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Докладніше про ситуацію вздовж лінії зіткнення далі у нашій традиційній мапі.
Згідно оперативної інформації Генштабу, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали дев'ять населених пунктів Харківщини та Новоселівське Луганської області. На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Кремінна, Білогорівка Луганської області та Берестове Донеччини. Шість населених пунктів Луганщини та чотири Донеччини потрапили під авіаційний удар. На Бахмутському напрямку російські окупанти вели наступальні дії у напрямку Кліщіївки, проте безуспішно. Завдали авіаційного удару в районі Білої гори Донецької області. У той час тринадцять населених пунктів, що на Донеччині, постраждали від ворожих артобстрілів. Серед них Васюківка, Малинівка, Торецьк та Північне. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаційних ударів в районі Авдіївки. Сім населених пунктів Донецької області потрапили під артилерійський обстріл. На Мар'їнському напрямку наші сили оборони відбили усі тринадцять атак російських окупантів в районі міста Мар'їнка. У той час поруч окупанти завдали авіаційного удару. Артилерійських обстрілів зазнали Гостре, Максимільянівка, Георгіївка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку Вугледар, Богоявленка, Золота Нива та Велика Новосілка потрапили під авіаційний удар. Ворог здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Пречистівка, Новоукраїнка та Золота Нива Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує оборонятися. Ольгівське Запорізької області потрапило під авіаційний удар. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Времівка, Новопіль Донецької області, десять населених пунктів Запорізької, Нікополь Дніпропетровської області, Одрадокам'янка, Антонівка Херсонської області та місто Херсон.
Наші сили П П О продовжують захищати Дніпропетровську область від ворожих снарядів. Рашисти вночі безпілотниками та ракетами атакували об'єкти критичної інфраструктури. Запустили близько шістнадцяти ударних безпілотників та шість ракет. Загалом у ніч на дев'яте червня українські військові ліквідували чотири крилаті ракети, чотири розвідувальні безпілотники та десять шахедів. Над Дніпропетровщиною повітряне командування «Схід» збило дві ракети та п'ять ворожих безпілотників. Влучань у нашому регіоні не зафіксовано.
Уламки яких впали у Новомосковському районі. Внаслідок пошкоджені два приватні будинки, автомобіль та газопровід. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Наслідки підриву Каховської ГЕС для Дніпропетровщини. Президент України у Кривому Розі провів нараду з відповідальними особами щодо ліквідації наслідків чергового теракту Російської Федерації. Мета – повернути воду в оселі людей Криворізького та Нікопольського районів. Обговорили проєкти, які посприяють вирішенню питань з водою у регіоні. За словами голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, кошти вже виділили та узгодили терміни реалізації. Наразі докладається максимум зусиль, щоб підвозити питну та технічну воду до міст, де утворилася складна ситуація. Мертва риба та перебої з водопостачанням. Зруйнована дамба біля Нової Каховки спричинила наслідки, які вже називають екологічною катастрофою. У Криворізькому районі намагаються не допустити масових захворювань та забезпечити водою місцевих мешканців. Про наслідки екотерору Росії на Криворіжжі дивіться далі.
Село Мар'янське Криворізького району найбільше відчуло на собі наслідки екологічного лиха. Водосховище відступило місцями на десятки метрів, і на берегу, там де раніше було дно, мертва риба. Місцеві кажуть, що вона тут лежала тоннами. Незважаючи на попередження місцевої влади утриматися від збору риби, деякі мешканці села проігнорували прохання. У регіоні виникла загроза. Викинута на берег річкова фауна може потрапити у продаж.
Куча людей було, що приїжджали, ну, отак от іменно, що визбирували рибу і це, що там води, вода дуже сильно одійшла, що там калюшки пооставались, та риба плюхтається, і багато вже, багато вже тухло і вчора було.
За словами очільника районної військової адміністрації Євгена Ситниченка, з торгівельними точками та мережами провели роботу, аби ті пильно слідкували, звідки купують рибу. До того ж на березі вартували правоохоронці та місцеві, аби унеможливити несанкціонований збір. Тож прибирали рибу волонтери, поліція та рибна інспекція. За офіційними даними, потім ліквідували майже тонну зібраного.
Риба, яка була зібрана, це була ліквідована згідно протоколу санстанції і екологічної інспекції за наглядом їхньої же інспекції, утилізована. То на сьогоднішній день населенню не загрожує мор цей риби, який був вчора.
Зниження рівня води у Каховському водосховищі відчуло все село. Чотиритисячне населення Мар'янського майже залишилося без води. Зупинилася місцева водозабірна станція. Поки що ситуацію вирішують, доставляючи питну воду в населені пункти.
Зараз ми працюємо з різноманітними організаціями, з містами, друзями, побратимами. Просимо у них надати нам водовозки для того, щоб ми могли максимально швидко забезпечити все населення цієї території питною водою.
Ситуацію не рятують скважини та колодязі. Вони також обміліли разом з водосховищем. Перебої з водою зараз відчувають на собі шість територіальних громад Криворізького району, які брали воду з Каховського водосховища. Тож їм поки що воду подають за графіками.
Волонтери з Дніпра евакуюють тварин з затопленої Херсонщини. Близько сорока пухнастиків вдалося вивезти за добу після підриву терористами Каховської ГЕС. П'ятеро собак були у тяжкому стані, їх привезли лікувати до Дніпра. Інших чотирилапих доставили у прихистки в найближчі міста. Про порятунок та тяжкі долі тварин з напівзнищеної Херсонщини дивіться у матеріалі Дар'ї Візір.
Так як з них зняли з усіх чотирьох, ну, цю баночку кліщей, от. А, тобто відібрали там кров на біохімічний аналіз, тобто зрозуміти, як працює наразі організм.
Пухнаста білявка, яка лежить на оглядовому столі, одна з врятованих на Херсонщині собак. Її знайшли на даху у приватному секторі. Собака була налякана та знесилена, але, побачивши своїх рятівників, дуже зраділа, розповідає ветеринар-волонтер Іван.
Достатньо спокійно він, вона пішла на руки, її взяли. От, стан, ну, було трішки переохолодження, але коли там витягнули на берег, вона обсохла, вона тут зразу ж поїла, попила водички, і далі її там пересадили у клітку і далі, далі перевезли до одного зі штабів, який там знаходився на одному з ка пе Херсону. Ну, і ню-ню-ню-ню-ню. Вот, самець, так.
Також поруч на сусідньому даху зняли ще одного чотирилапого. Лікар каже, скоріш за все, він родич наляканої білявки.
Ну, і він більш-менш контактний і ну, трішки менше нас всіх боїться. От. Ну, теж був оброблений від піроплазмозу, теж чекаємо результатів крові і також будемо дивитись далі за, за їх станом, і якщо щось там виявиться, то будемо лікувати. Але ж все, все ж таки вони всі більш-менш в задовільному стані.
Ветеринар зізнається, думав, ситуація буде значно гіршою і доведеться проводити реанімаційні дії. Зокрема, ділиться, під час рятувальної операції й самому мало не знадобилася медична допомога.
З криші на кришу перестрибував, та на першій криші шифер зламався в момент Штовхування, ну і далі просто на, на кришу іншу. Я вже жив, животом а, ну, так, налетів а, на кріпеж, він зламався, ну, від бронеплиту, і гострий край, благо, зайшов під пластину, але уперся в кевлар і там, ну, прочесав мені тут таку небольшу е, ссадину.
А загалом волонтери в шістьох врятували близько сорока тварин. Один з рятувальників, Антон, фільмував вилов тварин та наслідки трагедії. Та не зміг лишитися осторонь, долучився до порятунку.
Ну, масштаби такі, що просто ну, ні грошей, ні, ні машин, ні лодок, то есть, якби все це в процесі, все на місці, все ну, дуже тяжко, в общем. Куча води, куча, куча тварин, тварини всі в кліщах, абсолютно всі в кліщах, тому що всі налякані, всі ну, дезорієнтовані.
Дніпряни активно долучилися до рятувальної операції, приносили клітки для тварин та збирали гуманітарну допомогу. Зоозахисна організація ю а Animals надала перепустки та координувала групу. Захисне спорядження надала Нацгвардія. Автівку взяли в оренду.
Це легендарний бус «Подсолнухи», який дуже багато місій виконував, там, розпочинаючи з евакуації з, з Бахмута, зі східу нашої країни. Ну і, як би мовити, зараз він побував вже у Херсоні. Тому ми його орендували, тому що в нас декілька було вантажних бусів, і нам ми потребували ще в бусах.
Наразі волонтери планують продовжувати евакуацію. Наступну поїздку до Херсонщини планують на десяте червня. Кажуть, наразі мають не менше потреб.
Потреби палива залишаються, і потреби також зараз гостро дуже стала потреба е, питної води і таблеток для дезінфекції саме цієї води. І наразі ми збираємо це також у ветеринарну клініку Прайд, тому якщо у когось є бажання привезти е, бутиль е, води, бутилі води, безліч бутилів води в ветеринарну клініку Прайд, будь ласка, робіть це.
Всіх тварин, які потребуватимуть медичної допомоги, після евакуації будуть везти в Дніпро. Після лікування їх можна забрати в новий дім. Тож, якщо хочете подарувати нове життя постраждалим чотирилапим, звернутися до благодійного фонду можна у соціальних мережах. Дар'я Візір, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
сорокатонний піротехнічний автомобіль важкого типу придбали за кошти обласного бюджету. На ньому наші рятувальники зможуть розміновувати територію Дніпропетровщини. Він повністю броньований та має можливість захистити людей від вибухової хвилі. Ба більше, ним можна перевозити авіабомби. Крім того, пожежники з Норвегії та Шотландії передали тридцять один автомобіль. З них двадцять шість пожежних, три легкових та дві автівки медичної допомоги.
Безпека, якість та комфорт. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов взяв участь у глобальному саміті громадського транспорту у Барселоні. Очільник міста виступив з промовою щодо оновлення трамваїв, адже кожного дня вони перевозять понад тридцять тисяч пасажирів. Серед них двадцять тисяч – люди пільгових категорій. В останні роки вдалося капітально оновити дев'ять вагонів. У той час ще вісімнадцять отримали середній ремонт. Реалізувати проєкт поставки нових вагонів планують у наступні два роки.
У нас дуже промислове місто, у нас функціонує міський електричний транспорт, цим транспортом користується сімдесят відсотків льготної категорії наших мешканців, тому для нас дуже важливо розвиток саме цього виду транспорту.
Це все на сьогодні. Більше інформації на сайті та на наших офіційних сторінках у соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії. Попереду вихідні, тож нехай вони подарують приємні хвилини у родинному колі, аби з новими силами продовжити наші спільні кроки до перемоги. На все добре.